Привіт усім, хто дивиться мій канал, хто підписаний на канал, гостя мого каналу. Хто не підписаний, підписуйтесь. Буде весною цікаво, подивимося, який ми зберемо урожай. Буде родити наша клубничка. Хто з нами на каналі з самого початку, бачили, який там був город, як ми починали це все садити, скільки доклали до цього рук, і подивимося, що з цього вийде. Як я сіяла суничку, я вам показувала. Ця суничка сіяна 04.01.23 року. Ось її вже пройшов місяць. Ось така вона підросла. Це в нас суничка називається Олександрія, ремонтантна червона. Ось така. Гарненько вона зійшла. Жовта не дуже посходила. Що я роблю? Я набила касетку. Тут у мене 40 ячеєчок. Набила землею, розвела марганцовку, кипячені водички, вкапнула одну капельку Максима, розвела, зробила такий розчин. Марганцовки сипала так, щоб водичка була така фіолетова, не сильно, така трошки, трохи фіолетова, не зовсім чуть-чуть, а така трошки сильніша. І цим кип'яточком полила весь ґрунт, і всі ячеєчки з ґрунту. Воно вже простигло, і я буду висаджувати ось так по дві сунички в кожну ячеєчку. У мене є Олександрія, ще є зійшов сорт, ще два сорти зійшло. Подивимося, наскільки вистачить касетки. У мене ґрунт закінчився. Ще якщо докупиться ґрунт, то посадимо ще. Ну, поки ми висаджуємо це, що є. Садимо ось так по дві штучки. Може, якась прийметься, якась не прийметься. Буває все. Ну, звісно, хочеться, щоб все прийнялося. Ну, вже як буде, так буде. І що ми робимо? Беру палочку, роблю ось таку ячеєчку, беру суничку, стараємося достати так, щоб трошки було земельки, опускаємо і пригортаємо земелькою. Все, суничка посаджена.
І ось так садимо всі остальні сунички. Робимо дирочку, беремо нашу суничку і садимо ячеєчку. І пригортаємо земелькою. Працюю без рукавичок, ви знаєте, я вам вже не раз казала, я люблю землю трогати руками. Я від цього получаю задоволення. І так висаджуємо всю касетку. Це продовження буде відео. 2 дні чи 3 дні тому ми пікірували ось цю суничку. Я вам змонтую два відео разом. Зроблю вам, получиться, що ми її пікірували. І промежуток 2 дні, і ось покажу, як вона себе почуває. Як ґрунт обробляла, я вам розказувала, як сіяли суничку, відео є на каналі. Як через скільки вона зійшла, теж є в відео, я вам показувала. І як пікірували, плюс-мінус, я вам одною рукою показала. Далі, що залишається, тільки дивитися, як вона себе буде почувати, буде трошки сухіше, воздух збризкуємо. Ну і підживлюємо, щоб вона нам пішла в рост, щоб ми її весною могли посадити. У нас ще є дві, плюс-мінус 2-3 місяці, щоб її висадити. Я думаю, вона повинна гарно підрости. Тут в нас пікірована тільки червона суниця, жовта щось не знаю, що таке. Червона зійшла, жовта не зійшла. Як зійшло, то тільки 5 штук. Ну, що таке? І так, і так, і сіяла, і пересівала, і нічого. Нічого, прийде посилочка. Ви знаєте, я так просто не здаюся. Прийде посилочка, ще раз посіємо жовту суницю. Заказала, по-моєму, чи ананаску, чи як вона там називається, два пакетика. Будемо сіяти ту гібрид. Має прийти. Попробуємо ще сіяти гібрид. Не знаю, що таке є з тою білою суницею, чого вона не може проклюнутися. Так, дивіться, залишилось в мене ось пару ще меншечких таких суничок. Це з цих я вам показую, що я пікірувала. Я їх не викидала, нехай ще підростуть. І я бачу тут де-не-де, я думала, буду садити по дві, по дві в мене не влізе. Не влізло б, я садила по чотири. І бачу, де-не-де є, що пропала.
Ось тут, наприклад, бачу, дві немає. Ну, не може так бути, що вона вся, знаєте, залишиться. Воно таке ніжне, що чуть десь сильніше потягнула, чуть десь сильніше прижала, і воно вже все, вже пов'яло і все. Ось так якось тут. Далі ось цих дві, теж такі, що вони в'ялі стоять. Ну, щось ще підніметься, щось ще виросте. А ні, то ні, пересадимо з того, що ще в нас залишилось в коробочках, підросте. Ой, що ще хотіла показати вам? А, зараз. Так, дивіться, це все, що зійшло в мене з трьох пакетиків, що ми сіяли жовту суничку. Ось пару штучок. Все. Більше немає. В ці коробочки немає. Ось там в кінці то під знаком питання, чи то суниця. Нема, не сходить. Насіння просто лежить на поверхні. Все. Не знаю, що таке. Чи не достигають ягодки, коли вони збирають, то насіння, вона жовта. Не знаю, чому воно так погано сходить. Просто насіннячко лежить зверху на ґрунті. Все. Ой, дивіться, це в нас клубничка, ця, що ми збирали насіннячко з вами зимою. І ось пару штучок проклюнулося. Я думаю, що штучок 5 бачу. 5 штучок бачу. Більше не бачу. Ну, треба збризкати його водичкою. Зараз я наберу в пульверизатор водички. Так, ось так я збризкала водичкою трошки, і нехай стоїть. Подивимося, що виросте і якщо будемо пікірувати. Далі, з цих череночків, що я прививала, що прививалося, получається, я привила 3 штучки. Один зрізала кавунчик повністю і зрізала половинку, ось так, половинку лагінарії і прикладала і прищіпувала защібочкою. З цього нічого в мене не вийшло. Дві прививочки робила язичком. Ось так надрізала. Бачите? Надрізала лагінарію і кавунчик паралельно з другої сторони, і прививала язичком. Одна в мене пов'яла, я трошки глибоко зарізала, а друге в мене боком прижилася. Но Треба робити трошки глибший заріз язичка. Тому я посіяла, вже ось сходять кавуни, радочок, і сходять вже ось лагінарія. Вже, бачите, вилазе, тут вже скидає насіннячко, скидає вже, зараз я виключу лампу, буде так видніше, ось. Тут вже скидає насіннячко, бачите? І будемо пробувати ще раз прививати. У нас є час, для того я й брала недорогі мікси кавунів, щоб пробувати прививати, поки ще є час. Попробуємо вже цей раз разом. Той раз я без вас це робила, але цей раз попробуємо з вами разом привити. Дивіться, без світла вам покажу суничку. Так краще її видно всю. Ось так вона стоїть. Це вже, по-моєму, другий чи третій день. Ось така красота. Так, тут в нас все шикарно цвіте. Орхідейки. Дивіться, ця красоточка, як я її називаю, яблунька. Ще її пару квіточок лишилося дорозпустити. Ось така в неї гарна, в неї квіточка на квіточки нашифовані такі прям гарні цвітоносики. Бігліпушка наш, такий ангелочок класний. Теж ось розпускається. Торінушка майже розпустився, ще пару бутончиків. Ось там красоточки, пінів. І ще не помню, яка має розпуститися. Ось ці красотульки розпускаються. Дивіться вже, скільки квіточок в бігліпушки розпустилося. Який він красавчик. І ось ця скоро буде розпускатися, щоб були мені подарили. Ця зверху щось вона суше бутони не хоче розпускати. Не знаю, що їй не те. Бігліп дорощується. Буде. І ось ця орхідейка, ця, що ми недавно що брали з мершу, теж почечку пробудила. Ось так. Все. Всім удачки, всім пока-пока. Побігла за малим, бо в нас тривога. Всім гарного дня.